В Японії існує система, відома як система медичного страхування. Це система, за якою люди сплачують щомісячні страхові внески, що зменшує суму, яку вони повинні платити зі своєї кишені, коли вони звертаються за медичною допомогою у зв'язку з травмами чи хворобами. Усі особи, які проживають в Японії, незалежно від громадянства, повинні зареєструватись в цій системі. Існує кілька типів медичного страхування, і конкретне страхування залежить від професій та компаній, в якій вони працюють. Тут ми пояснимо медичне страхування та національне медичне страхування. У наступних розділах ми покажемо пояснення щодо медичного страхування та національного медичного страхування. Реєстрація в системі медичного страхування призначена для осіб, які працюють у компаніях і відповідають таким умовам, як робота 20 годин або більше на тиждень, а також для членів їхніх сімей, які проживають у Японії. Навіть якщо хтось працює 20 годин або більше на тиждень, студенти не мають права на зарахування. Щоб зареєструватись в системі медичного страхування, особам необхідно подати заявку через компанію роботодавця. Після реєстрації в системі медичного страхування особи повинні сплачувати страхові внески. Страхові внески для медичного страхування розподіляються порівну між учасником і компанією-роботодавцем. Внески вступників автоматично вираховуються з їх зарплати компанією, не вимагаючи спеціальних процедур. Після реєстрації в програмі медичного страхування особи отримують картку медичного страхування. Під час звернення за медичною допомогою у зв'язку з травмами чи захворюваннями пред'явлення цієї картки медичного страхування зменшує кишенькові витрати. Крім того, зарахування до програми медичного страхування може надати фінансову вигоду в певних ситуаціях. Наприклад, ці переваги можуть застосовуватись до високі медичні витрати, пологи, випадки, коли травми, хвороби чи пологи призводять до недостатнього доходу через відпустку. Для отримання додаткової інформації щодо медичного страхування людям рекомендується проконсультуватись з компанією-роботодавцем. Реєстрація в національному медичному страхуванні стосується осіб, які не пов'язані з компанією, тих, хто має обмежений робочий день, що робить їх непридатними для медичного страхування, і тих, хто не працює. Незважаючи на таку назву, іноземці, які відповідають певним умовам, наприклад, період проживання понад 3 місяці, також зобов'язані зареєструватись в національній медичній страховці.
Щоб зареєструватись в програмі національного медичного страхування, особам необхідно подати заявку в місцевому муніципальному відділенні за місцем проживання. Після реєстрації в національному медичному страхуванні особи повинні сплачувати страхові внески. Страхові внески для національного медичного страхування повинні бути особисто сплачені учасником у місцевому муніципальному офісі. Сплата страхових внесків є обов'язковою. Несплата може призвести до конфіскації майна, тому дуже важливо забезпечити точні та своєчасні платежі. Після реєстрації в національному медичному страхуванні особи отримують картку медичного страхування. Надання цієї картки медичного страхування під час звернення за медичною допомогою у зв'язку з травмами чи захворюваннями зменшує витрати, що виплачуються медичним установам. Крім того, реєстрація в національному медичному страхуванні може надати особам право на отримання фінансових пільг у певних ситуаціях. Наприклад, ці переваги можуть застосовуватись до високі медичні витрати, пологи. У випадку, якщо особа, зареєстрована в національному медичному страхуванні, переїжджає до іншого муніципалітету, необхідно пройти процедуру відкликання в колишньому муніципальному офісі та процедуру реєстрації в новому муніципальному офісі. Крім того, якщо особа знову реєструється в програмі медичного страхування з таких причин, як працевлаштування, необхідна процедура відкликання для національного медичного страхування. І навпаки, якщо особа, зареєстрована в програмі медичного страхування, стає непридатною через такі причини, як звільнення з роботи, необхідна процедура зарахування до системи національного медичного страхування. Для отримання детальної інформації про національне медичне страхування особам рекомендується звертатись до муніципального управління в муніципалітеті, де вони проживають. З грудня 2024 року триває підготовка до переходу картки медичного страхування на картку страхування МИНА, яка вважатиме картку «Мій номер» карткою медичного страхування. Щоб не забути необхідні заяви та сповіщення, обов'язково досконало вивчіть правила імміграції та зміни адреси. Щоб комфортно жити в Японії, медичне страхування є дуже важливим.